Привіт! Сьогодні будемо знову відкривати кейси на найкращому українському сервері в G T A п'ять Quant R P. Але цього разу буде не просто відкриття кейсів, а кейс батл з моїм хорошим другом і медіапартнером цього сервера Colombo. До речі, посилання на його канал я залишу в описі під цим відосом, обов'язково зайдіть, подивіться. Також рекомендую тобі ввести мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч ігрової валюти плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. Правила цього батлу дуже прості. Ми по черзі будемо відкривати кейси і рахувати бали. Хто виб'є дорожче, той і переміг. Зараз все пояснимо детальніше, але перед цим я хочу оголосити переможців з минулого конкурсу. Ось вони у вас на екрані, і, будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб забрати свої призи. А ще стартує новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк під цим відосом, написати комент і, найголовніше, бути підписаним на цей канал. Що, перший прокрут мій, так?
Напевно. Так, давай починай.
Ну все, що, як то кажуть, з Богом. Давно я це не крутив.
Давай. Хлоп... Хлопці можуть поздороватися.
Так, так, привіт, привіт.
Привіт. Hello.
Так, крутим ці кейс, ці кейси перші, так, за п'ятсот.
Та, два... д- д- Та, за п'ятсот двадцять п'ятий рік.
Ну давай, перший сьогодні у нас п'ятнадцять тисяч коїнів, погнали, перший прокрут.
Хлопці рахують бали.
Розове один бал.
Я вже думав, червона. <laughs>
А, сіре, фіолетове нуль балів, да?
М-м, напевно, що так. Чи як?
Та.
Розове один бал.
Як ми рахуємо?
Та-та-та. Розове одне бал. Потім два, золоте три, а то ультра п'ять хай буде.
Червоне два. Золоте три.
Але то.
Легендарне п'ять.
Та,
Так, все.
Окей.
добре.
Ви тоді рахуєте, а ми будемо це вже якось.
Тепер я кручу.
Давай.
Бляха, мені так тяжко мінятися між вашими стрімами.
А, один хай рахує там, один там, то і все.
Та, та, та й буде супер. Ой-ой-ой, я все, я думав, я вже програв.
Так, мене.
<laughs>
<laughs> Та ні. Давай.
Так.
Погнали. А ну. Ну ладно, це щось.
Що у тебе?
Це щось таке, не поняв. Може це, це півбала дати, ні?
Я теж думав про те, що може фіолетове нуль п'ять бала, а просто синє нуль двадцять п'ять.
<laughs> Ну, рахуйте, але вам буде тяжко, тяжко буде рахувати.
А мені яка різниця?
Ні, давайте це не рахуємо, давайте не рахуємо.
Мені нормально. Давайте фіолетове тоді, розове,
Добре.
Так.
фіолетове півбала.
Так.
Добре, все, давайте я, коротше.
Ой-ой-ой.
Конор ще раз покрутив.
Нічого, ми одночасно покрутимо.
Нічого.
Так, Конора нічого.
І в мене нічого. Так, тепер стій, я, я
Тебе нічого.
Та, давай, крути, крути.
кручу разок.
Крути.
Щоб ми вирівнялись.
У мене сіре. Давай.
Давай, чекай секундочку, анімку виключив. Йдемо далі. Ну. Ой-ой-ой.
Я повірив.
Але звуку не було, так що.
Так, тепер я.
Давай.
Ну давай щось вже, ну скільки можна.
І фіолетове?
Ну?
Сіре.
Нет.
Майже.
Сіре. М.
Сіре.
На, рівно йдемо поки що.
Ну.
Ну?
Я б хуракана хоча б того хотів.
Ти подивись.
Тоже мимо.
Мімо? Тепер я.
Мимо, мимо.
Може вже нарешті хоч колись щось.
Та вже би пора.
Ой-ой-ой.
У мене, мене, мене теж мімо.
Було близько.
Це да.
Ні, тут сто процентів якесь червоне мало би бути.
Та хтось, хтось, хтось мусить перемогти. Ну.
Чи ти прикинь, ти взагалі ніхто,
Та да.
Ну, перше,
<laughs>
Опана.
вітаю.
ніхто нічого не
Перше.
нуль п'ять.
виб... не виб'є.
нуль п'ять дав.
нуль п'ять бала це рахується, так?
Та, фіолетове.
Та, та, та.
Окей.
Тепер, те, тепер я.
Давай.
Конор нуль п'ять має.
<laughs> У мене сіре.
Я думав, що так обженеш. <laughs>
<laughs> Давай.
Вже цікаво. Ти подивись.
Похожа ситуація.
Та, в мене так само було.
Бачу.
Так. Ну давай же щось.
О.
Це ці нуль п'ять, да?
Да.
А я не бачу, бо в мене бодіна трансляція
Та, ну п'ять. Ну, то...
Ну, у мене за
не заробила.
то
п'ятсот коїнів, фіолетова, міфічна.
нуль п'ять.
та, так само, так само, так само п'ятсот коїнів.
Все є.
Поняв. Нічого, йдемо на рівних далі.
<laughs> Кажу, буде, буде найжорстче, якщо далі нічого не виб'ємо.
<laughs>
<laughs> Удвоє.
Висота.
Ти подивися, що тут було. Ви це бачили?
Там би чуть-чуть докрутило.
Да, чуть-чуть би.
Ну, так, що в мене?
Не. Ну. Ай-яй-яй.
У мене нічого.
Ну.
Не туди і не сюди.
Ти подивись.
А я, блін, ладно.
Що, теж нічого?
Ех, да, мимо.
Не, нічого.
Такий і не синій, і не сірий.
Ну це капець, ну все пролітає, що може
Подивись.
Майже, ну майже.
пролетіти.
Ну, дивіться, вірю, що цей удар, ну, чувствую, що зараз щось буде.
Якийсь би красний мотик, оцей дьявол. Було би сильно.
Зараз кажу, що забираю свої слова назад. <laughs>
<laughs>
Вже сказав.
Так.
Ну, ого, я поняв.
Тут без шансів.
Чо?
Навіть намеку не було.
Там воно тут.
Да, прийдем.
Говно.
<laughs> Це, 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 це жестяк, подивіться.
Йой-йой-йой-йой.
Це ця нова тачка, да?
Ау.
Центуріон, це...
Та, воно би випало.
Чи як, як її там?
Та-та. У вас батл раді інтересу чи стоїть якась ставка там? Півляма, наприклад, і так далі.
Ні, рад, ради інтересу, я думаю.
Т.п. Інтересу.
Це поки що раді інтересу.
Понял. <chuckles> Поки що.
Якщо під, якщо підписникам зайде, то ми щось придумаємо. Ще, ще цікавіше.
Як варіант, да. І, і, і. Нічого.
Да.
Це щось взагалі нам не йде.
Ах.
Але тільки п'ять к, ще десять є.
П'ятерка вже упала.
Ну, в мене сіре.
О, о. Ай.
Давай.
Ану, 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 ану. Ти подивись.
Ну, у нього то так прокручує, що я вічно думаю, що він вже паде.
<chuckles> Так, так, так повільно.
Може, пора вже? Ну, нуль п'ять.
О.
Нормально.
О, маєш нуль п'ять.
Значить. Ти виходиш вперед.
<laughs>
Так, кстати.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
На півбала.
Медленно, но уверенно так, ну.
Зараз Конор дожене.
Опа, туди.
Опа, зрівняли.
<laughs> Що, по одному балу має.
Я почувствував.
Та, по одному.
Ану.
І розове.
Ні.
На жаль.
Сіре.
І розове.
Ану.
Хоча б розове треба це, ну. Ні, теж <laughs> сіре.
Угу. Поняв.
Щось трохи тяжко цьому кейсу, мені кажеться, сьогодні.
Поняв. Тяжка з мене ванга.
Ну, у мене зараз щось точно має впасти. Ні.
Д Д X це круто.
Ну да.
Забудь. У мене просто там <laughs> все, що можеш, прокрутило.
Пегафія маєш.
Ану. Угу.
У мене
На тобі.
Ас.
перевага.
Все, плюс десять балів.
Опана. Маєш скутера.
десять балів, кажу.
Так, тепер я.
Він, кстати, теж рідко падає.
Ну щось, кстати, да.
Угу.
У мене знову сіре. Ну, якщо б рахували синє, то тебе вже був в отриві точно. <laughs> У мене тільки сіре.
Мабуть.
Я то замахалась би рахувати. То ти подивися.
Поняв?
Ну.
Не
На жаль, ні.
Диви так.
повезло. Ех.
Наступний раз.
Обоюдно.
Ти подивись.
Ну це капець, у нього то так прокручує, що мені вже теж шкода.
<laughs>
<laughs>
Нічого.
Ой, тяжко.
Не тримаємося. Ану.
Ні.
<laughs> Ай-яй-яй. Читаху маєш.
Тим часом вже по вісім тисяч коїнів у нас на балансі, ну.
Майже половину.
Ну, може половинку скрут... скрутили.
Може, треба було такі рахувати ці сірі.
<laughs>
<laughs> Мені ж здається, що у нас переможця такі не буде.
<laughs>
По нуль одному балу.
Я щось поки що по
Ну, у мене
А ні,
одному.
фіолетово.
чекай, чекай на краков.
О!
У мене... Я до півтора дійшов.
Дого...
Та-та, та один і п'ять.
Договорився.
Конор доганяє.
Ану. Угу.
М, Нет. М.
Короче, походу я договорився, кажу.
Добре, та ні, ще є шанси, лише половина.
Та ні.
Тобі достатньо там.
То не від того, я мовчу, у мене одне сіре, видиш.
<laughs>
<laughs>
Ану. Здивуй мене. Да.
Ну, не скутер.
Та ліпше б вже той скутер.
Ганяли би на тому.
Ага.
У мене таке саме, як в тебе.
О, сюди.
Йдемо нога в ногу.
Ну ти мене трохи вже перегнав. Тепер моя черга доганяти. Ну ти подивись.
Я поняв. Хоч щось нам випаде?
<laughs> Ні, ні, ну, типа, тут тридцять тисяч коїнів. Як не як.
Коротше, йду я дзвонити там в фірму, аби що ж накручували.
Фірма.
<laughs> Круто.
Та, зараз щось. Що ж зараз буде, пару ударів.
Диви, тупо, що йому падає, то мені паде. Уже під другий раз підряд.
Да.
Дивись. Зараз така сама машина падає в нього.
Ну це жестяк, конечно.
Сказали три прокрута і все буде. Так що
Будем ві-
Немає, немає.
будемо бачити зараз.
будем вірити у твої зв'язі.
Так, попробуй. Я сам в них не дуже, брат, вірю, але.
Угу.
Три прокрута.
О, нормально, догнав.
Раз.
Сильно.
Що, в мене вже теж один бал, чи скільки? Чи, чи півтори?
Півтора у нас, по- у нас по
один і п'ять.
Півтори. Все, бач.
півтора, так.
Нарівнялось. Да, у тебе теж жорстко крутить там.
<laughs> У мене нічого нема.
То красна Ауді, чи що тут таке?
Ну, да-да-да. Та ти теха.
Подивись.
Воно просто не докручує.
Угу. І не факт, що вже докрутить. А ну, дивися, ну тут зараз щось мус...
Ні.
мусить випасти.
<laughs>
Ой. А ну. Давай. На тобі.
Але сильно.
Ну так, третій прокрут, Міш. Так як ти казав.
Так, так. А ну. Надурили нас чи ні?
Ти подивись.
Ого, вітаю.
Понятно.
Нема нічого.
Надурили, йдемо сваритися.
<laughs> По п'ять тисяч коїнів лишається.
Ну.
Це просто жесть.
Ах.
Да.
Я вже думав, ти мене похоронив разовим.
<laughs> Та ні. А от ти можеш, а ні.
Це капець. Це взагалі нічого не паде. Взагалі нічого не паде.
Да. Подивись.
<laughs>
Може це поміняти кейс?
Дальше я розкручу і підемо пару раз відкриємо двадцять четвертий рік.
Бо щось тут вообще нема на що надіятися.
Може буде більш везучий.
У мене взагалі скутер паде старий за п'ятдесят коїнів.
О, і ти маєш скутер. <laughs>
<laughs> Давай цей зелений попробуємо.
Давай, погнали. Чекай, моя черга, да? Да.
Та-та.
Ну, здивуй. Угу. <laughs> Я...
Так. Поки що різниця не сильна.
Добрий день.
А не сір.
Уверенно.
<laughs>
Значить, Убермач.
О.
М-да, не туди і не сюди.
тридцять тисяч коїнів на двох.
Ну, поки що шість фіолетових.
Що, вертаємося назад, той, той кейс чи ні?
Та ні, та вже докручуємо, що ми будемо.
Не. Ну подивись.
Хм.
Ну це капець просто.
Ну, наче так підстоплюється.
Щось ран...
Коли там і прокручує.
Рандом явно не на нашій стороні сьогодні. А ні, ти
Мгм.
О, о,
подивися.
Нарешті.
Ого.
о, один.
Все, мої вітання. Ти, походу, виграв. <laughs>
<laughs>
Ось так. два і п'ять бали.
Давай. Треба вирівнюватися по коїнам, я думаю, зараз теж випаде.
Та, вряд ли.
Ай.
Ну, червона би похоронила мене.
А як ми це зараз будемо, то ж буде більше коїнів.
Ну, але у тебе з- цей закінчиться. Або у мене. У мене паде за п'ятсот.
Ага.
О.
Ну все, ти, ти, ти ну, перегнав. <laughs> Мої вітання. Ти, походу, виграв. У мене щось взагалі глухо, глухо.
Ну, тебе спасе золота.
О.
Ой, ні.
До последнього прокрута ще.
Або червона.
Ну да, ще. Шанс є.
Так, ніко... ніколи не здавайся. А я думав,
Да, да.
Тебе сірень.
все.
Та воно так крутить, так якось дивно.
Угу. Ну, то якщо там є сіре, то значить.
Опа, ага. <laughs>
А.
Ай.
Та, якщо є сіре, якщо нема сірих, то тоді, да, тоді випадає.
То понятно. Так.
Якщо є сіре, то точно.
Так воно докрутило, типу, ну, Unreal.
О, бачиш.
Дві з половиною тисячі коїнів, це просто... Ну, нема слів. Це жесть. Ано. Але я ще вірю. Ще надіюсь. Угу.
Ну це капець.
Ай.
Уже не надіюсь. Ано.
Сіра.
<laughs>
Ще є шанс.
Та що це? Чотири удара разом з цим виходить. Ти подивися.
<laughs>
Ех.
То після такого, мені кажеться, вже нічого не буде.
У мене знову сіра.
Мимо.
Трошки так проскочило.
Я вже на фінішній прямій.
<chuckles>
Знов сіра.
Ано. Здив, здивуй.
Зараз дві на кінці йому червоно дає і все.
Да, да, да.
А.
Опана.
О, ну тут.
Хоча б чуть-чуть догнав.
А що по балах? три два получається, та?
Да.
Сірий, ти їх забер ловиш розово, то все. Два прикрути.
три три.
Ну.
Ой, вряд ли я ловлю разову.
Та чого?
Я не вірю в таке чудо.
М.
Що по последньому разу получається у нас?
Да, походу, з невеликим відривом, але ти виграв.
Розумію, що хтось дзвонить.
Так, моя черга, так?
Там у мене якийсь Пегасі синій.
Так.
Аномалії. А ну. У мене прямо останній. <laughs> Все.
<laughs>
Мої вітання. <laughs> Ти виграв.
Да.
Тут перемогла дружба. Так, а я йду швидко це злию просто, що лишилось м, ще у броню.
Жалко, що мені, ну, що нічого не, не вибив.
Ну що це? Хто це тут?
У тебе ще є маленький шанс таки щось вибити, але.
Фанати з вогонь збирався.
Фанати.
Ми швиденько броню, вдруг якась Баленсіага випаде.
О.
Чекай, у мене ще триста коїнів є. Давай я Пегасі прокручу.
Опа,
Оп.
О.
Баленса.
О!
Коричнева.
Коричнева.
Можна забирати, ні? Як ви думаєте?
Ну, по ідеї, да.
Я думаю, да. Я би забирав.
Ну, то я заберу.
А нема. Чому би і ні?
Що, у мене все.
Так, я злию це все в ноль.
Що, на цьому все.
А, а, а що, а, не, а, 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 ні, є кейс.
Бодя, я тебе вітаю.
Є.
Дякую. Але я переміг з невеликим відривом.
Ну, але переміг.
Тільки в один бал. <laughs> Тільки одне розове.
<chuckles>
Ну да.
Знаєш, так, е, так як носом доторкнувся до фініш.
Так, так.
Перший.
Так так, ледь-ледь.
Ну, але.
Добре. Що, будемо прощатись тоді?
То всім пока, підписуйтеся, ставте лайки, підписуйтеся на наші
Всім
Все, давайте.
канали.
удачі.
Пока.